Отже, всі чекають, нетерпінням чекають дуже цікавої презентації, яку ще з самого ранку намагався зробити корифей нашої лабораторної медицини, ас в сфері галузі якості медицини Володимир Миколайович Проценко. Він передав нам презентацію, тому це є зараз презентація, а не онлайн-зв'язок. Але є можливість почути його голос і побачити наживо. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги надається проєкт профстандарту «Лікар-лаборант з клінічної біохімії». Ну, по-перше, визначимось, що таке професійний стандарт. Коротке офіційне визначення. Професійний стандарт – затверджені в установленому порядку вимоги до компетентності працівників, що слугують основою для формування професійних кваліфікацій. А ось більш широке визначення цього поняття, яке більш передає сутність професійного стандарту. Професійний стандарт – це офіційно затверджений документ, який детально описує вимоги до знань, умінь, навичок та компетентностей, необхідних для успішного виконання певної роботи або групи робіт. Іншими словами, це своєрідний еталон компетентності і кваліфікації працівника, який визначає, якими знаннями та вміннями він повинен володіти, щоб ефективно виконувати свої трудові обов'язки, тобто яким має бути фахівець у конкретній галузі. Зараз процес створення професійних стандартів набирає все більшої популярності у всьому світі. Це пов'язано з глобалізацією економіки, постійним розвитком технологій та зростаючими вимогами до кваліфікації працівників. Чому професійні стандарти так важливі? Які переваги має впровадження професійних стандартів? Це якість праці, це підвищення конкурентоспроможності, це уніфікація вимог, це можливість порівняння, це створення прозорого ринку праці, це оптимізація освіти, це забезпечення мобільності на ринку праці і слід відзначити, що процес створення професійних стандартів гнучкий, стандарти постійно переглядаються і вдосконалюються. Сучасні тенденції розвитку профстандартів – це індивідуалізація навчання, це цифровізація, це міждисциплінарність, це співпраця між державою, бізнесом та освітою. Зараз країнами-лідерами у розробці професійних стандартів виступають країни ЄС, які мають розвинуту систему професійної освіти та підготовки, що базується на професійних стандартах, Сполучені Штати Америки, які активно розробляють стандарти для різних професій, особливо в галузі технологій та медицини, Австралія, яка має ефективну систему кваліфікацій, яка базується на національних професійних стандартах, Канада, яка розробляє стандарти для різних професій, особливо в галузі охорони здоров'я та освіти, азіатські країни Японія, Південна Корея, Сінгапур, які активно розвивають системи професійної освіти на основі стандартів. В Україні розроблення та використання професійних стандартів визначено Законом України про освіту, Постановою Кабінету міністрів України номер 373 про затвердження порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів від 31 травня 2017 року і Законом України номер 2179 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування національної системи кваліфікацій. Постановою Кабінету міністрів України від 5 грудня 2018 року номер 1029 деякі питання Національного агентства кваліфікацій було створено Національне агентство кваліфікацій НАК, яке є постійно діючим колегіальним органом, що здійснює визначені Законом України про освіту та іншими актами законодавства функції у сфері кваліфікації. НАК були розроблені методичні рекомендації щодо розроблення професійних стандартів.
Законом України про освіту передбачено створення галузевих рад з метою створення професійних стандартів. Галузева рада з розроблення професійних стандартів у сфері охорони здоров'я створена рішенням спільного засідання уповноважених працівників Національної академії медичних наук України, Національного університету охорони здоров'я імені Щупика, Української федерації професійних медичних об'єднань, представників МОЗ України, наукових установ, закладів освіти, підприємств, роботодавців, об'єднань профспілок у вересні 2023 року. Наказом Галузевої ради від 8 лютого 2024 року створена робоча група з метою розроблення проєкту професійного стандарту за професією 2229.2 лікар-лаборант з клінічної біохімії. Склад робочої групи: Микитенко Дмитро Олександрович, Талаєва Тетяна Володимирівна, Степась Юлія Михайлівна, Лаповець Любов Євгенівна, Тарасов Євген Васильович, Курченко Андрій Ігорович, Проценко Володимир Миколайович, Валевська Ольга Станіславівна, Ковальська Стелла Володимирівна, Воловий Олексій Валерійович, Петрух Андрій Васильович, Хейловська Тетяна Олександрівна, Продусевич Лідія Володимирівна, Картіфузова Жанна Володимирівна, Туракевич Світлана Володимирівна, Панюта Олексій Іванович і Силонов Сергій Борисович. Головою робочої групи на першому засіданні робочої групи 2 травня 2024 року був обраний Проценко Володимир Миколайович. Відповідно до методичних рекомендацій НАК, створення професійних стандартів має наступні етапи. Перший етап. Робоча група збирає та узагальнює інформацію щодо положень нормативно-правових актів та нормативно-технічних документів, які визначають вимоги до змісту професійної діяльності. Другий етап. Робоча група формує перелік трудових функцій і трудових дій, що входять до них, з використанням інформації, отриманої на першому етапі цього аналізу. Третій етап. З метою можливого внесення змін та уточнень до переліку трудових функцій, трудових дій, що входять до них, робоча група проводить опитування серед фахівців за професією, видом занять. Четвертий етап. Робоча група визначає компетентності, необхідні для виконання відповідної трудової функції.
П'ятий етап. Робоча група визначає результати навчання, знання, уміння, навички, комунікацію, відповідальність, автономію, необхідні для володіння відповідною компетентністю для виконання відповідної трудової функції. Шостий етап. Робоча група визначає у разі потреби для кожної трудової функції перелік предметів і засобів праці, необхідних для виконання трудових функцій. Сьомий етап. Робоча група проводить опитування фахівців за професією, видом занять за допомогою анкети номер 2. І восьмий етап. Після узагальнення результатів робоча група більшістю голосів схвалює остаточну редакцію переліку компетентностей, знань, умінь, навичок, комунікації, відповідальності, автономії, предметів і засобів праці, необхідних для виконання відповідної трудової функції. При підготовці цього проєкту професійного стандарту були використані вимоги до професійної кваліфікації лікаря-лаборанта з клінічної біохімії, це довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78, охорона здоров'я зі змінами відповідно наказу МОЗ від 10 жовтня 2023 року номер 1769, а також матеріали щодо підготовки хімічних патологів, це сучасна назва нашої спеціальності Австралії, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Європейської спільноти і інших країн. Ну, це важливий етап. От після аналізу трудових дій робочою групою були обрані наступні 10 трудових функцій лікаря-лаборанта з клінічної біохімії. Ну, перелік їх записується у буквах алфавиту. А. Організація роботи медичних лабораторій. Б. Виконання клінічних лабораторних досліджень. В. Аналіз та валідація результатів клінічних лабораторних досліджень. Г. Надання консультативної допомоги. Д. Забезпечення достовірності і якості клінічних лабораторних досліджень. Е. Організація навчання та тренування персоналу. Е. Постійне удосконалення свого професійного рівня. Ж. Впровадження інновацій, удосконалення методів дослідження. З. Захист працюючих та оточуючого середовища, біобезпека і отримання принципів неупередженості своєї діяльності, конфіденціальності даних, правил етики і деонтології.
От для кожної трудової функції визначені відповідні компетентності. Трудова функція А. Тут компетентність, здатність організувати діяльність медичних лабораторій, біохімічних відділів. Трудова функція Б. Тут здатність організувати виконання якісних і кількісних досліджень біологічного матеріалу, отриманого з тканин людини, і приблизний перелік, наданий у додатку 1. Здатність контролювати виконання біохімічних, імунохімічних, молекулярних методик. Здатність у разі гострої необхідності виконувати біохімічні, імунохімічні, молекулярні методики клінічних лабораторних досліджень. Трудова функція В. Тут здатність організувати перевірку, аналіз та валідацію результатів виконаного дослідження біологічного матеріалу, отриманого з тканин людини, і здатність оформляти звіти отриманих результатів біохімічних, імунохімічних і молекулярних досліджень. Г. Дуже важлива функція надання консультативної допомоги. Тут здатність проводити інтерпретацію результатів клінічних лабораторних досліджень з точки зору найважливіших і суттєвих аспектів клінічної біохімії та патофізіології. Приблизний додаток, перелік у додатку другому. Здатність консультувати лікарів щодо інформативності та діагностичного значення лабораторних тестів, вибору ефективного діагностичного алгоритму, уникнення гіпердіагностики. Здатність проводити періодичний аналіз відповідності призначених лабораторних досліджень клінічній задачі. Здатність надавати консультативну допомогу замовникам лабораторних послуг щодо різних аспектів лабораторних досліджень, зокрема направлення на обстеження, підготовки пацієнта до лабораторного дослідження, відбору, обробки, транспортування та зберігання біологічного матеріалу. Здатність працювати в міждисциплінарних групах з питань діагностики, лікування та моніторингу захворювань. Здатність узгоджувати з лікарем критичні значення, межі прийняття клінічних рішень, референтні значення досліджуваних лабораторних показників.
Трудова функція Д. Тут здатність організувати, підтримувати систему заходів для забезпечення достовірності якості клінічних лабораторних досліджень, здатність проводити вибір, перегляди і оцінювання методик досліджень, заміну застарілих методик з використанням відповідних критеріїв. Приблизний перелік методик наданий у додатку 3. Здатність контролювати приймальні випробування обладнання, засобів вимірювальної техніки, реагентів та витратних матеріалів, що надходять до лабораторії. Здатність проводити верифікацію та валідацію методик клінічних лабораторних досліджень. Здатність контролювати виконання метрологічних вимог до проведення клінічних лабораторних досліджень, калібрування приладів і обладнання, калібрування методик і метрологічної простежуваності результатів. Здатність контролювати встановлення невизначеності результатів досліджень, здатність визначати біологічні референтні інтервали, межі прийняття клінічних рішень, критичних значень, здатність порівнювати і співставляти результати досліджень проб пацієнтів, здатність планувати та контролювати, тобто проводити внутрішній лабораторний контроль якості результатів кількісних і якісних за порядковою шкалою досліджень, документувати та аналізувати його результати, здатність визначати причину у разі невідповідності, оцінювати потреби в коригувальних діях і вживати необхідні заходи. Здатність контролювати виконання досліджень на місці лікування. Трудова функція Е – це здатність оцінювати і контролювати компетентність персоналу, здатність організувати навчання та тренування персоналу, здатність, трудова функція є здатність постійно удосконалювати свій професійний рівень, здатність здійснювати моніторинг власної професійної діяльності і визначати індивідуальні професійні потреби. Трудова функція Ж – це здатність впроваджувати інновації і вдосконалювати методи лабораторних досліджень. Трудова функція З – здатність захистити працюючих та оточуючого середовища від можливого впливу небезпечних та шкідливих виробничих факторів біологічного, механічного, хімічного, фізичного походження. І трудова функція І – здатність дотримання принципів неупередженості в своїй діяльності, конфіденціальності даних, правил етики і деонтології. Відповідні до визначених трудових функцій і компетентності результати навчання, тобто знання, уміння, навички, комунікація, відповідальність і автономія, надані у таблицях з 1 по 10, і вони надані для ознайомлення на сайті Всеукраїнської асоціації клінічної хімії та лабораторної медицини. На сайті надані також додатки до проєкту профстандартів. Тут вони надані з використанням матеріалів Chemical Pathology Training Handbook CPA 24 року. Це додаток перший «Методи та аналізи», додаток другий «Найважливіші теми клінічної біохімії та патофізіології» і додаток третій «Знання, необхідні для оцінки тестів на біохімічну патологію». Окремо потрібно бути розглянуті загальні компетентності лікаря-лаборанта з клінічної біохімії, урахування концептуально-референтної рамки цифрової компетентності працівників охорони здоров'я та забезпечення розвитку інформаційної культури, цифрової грамотності, цифрової освіченості, кібербезпеки і кібергігієни працівників сфери охорони здоров'я МОЗ України. Прохання уважно розглянути запропонований проект і надіслати свої пропозиції і зауваження на мою адресу. Дякую за увагу.